Так, то буде вам подкаст. <laughs> Так. Добре, друзі, все. Тоді погнали і стартуємо. Мабуть, ви знаєте, що починаємо ми цього року вчити ен ем те з шостої теми, так? Е, тобто це з шістнадцятого століття, з Люблінської унії. Тому, власне, починаємо саме з цього. Люблінська унія. Що це таке? Унія, загалом, ось це слово, вам на ен ем те треба декілька уній знати, ви собі запам'ятовуєте, унія – це завжди угода, це завжди союз. Якщо ви бачите унія, значить хтось з кимось або щось з чимось об'єднується. Люблінська унія – це об'єднання двох держав, це Литва і Польща об'єдналися в одну державу, яка отримала назву Річ Посполита. Відбулося це у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, вам обов'язково цю дату потрібно знати для ен ем те, тому, от, власне, ви собі запам'ятовуєте, так? Чому це відбулося, ці причини? Ініціатором цього, ну, по факту, більше навіть була Литва, тому що Литва, е, вона хотіла отримати допомогу від Польщі в боротьбі з Московською державою. Московія, вона все життя Московія, так? І тоді, в шістнадцятому столітті, вона дуже агресивно поводилася відносно Литви, і Литва навіть втратила ряд територій, вони були окуповані Московським царством. І тому для того, аби далі не, ну, не бути повністю знищеною і завойованою Московією, Литва хотіла об'єднатися з Польщею. Це перша причина. Разом з тим, полякам теж було вигідно такий союз, тому що поляки бачили, що в Литви є ціла купа вільних землеволодінь, так? Причому в Польщі польська шляхта, шляхта – це такі знатні люди, вони володіли е, землею, вони мали такі дуже необмежені права, вони мали селян, які були їхніми кріпаками. І, звичайно, що в Литві, де ще не було кріпацтва, де шляхта не мала таких привілеїв, там була ціла купа вільних земель, і вони дуже хотіли таким способом розширити свої землеволодіння. Разом з тим, литовська шляхта, так, білоруська, українська, вони дивилися на польську шляхту, вони дивилися, що польська шляхта класно живе, правда? В польської шляхти були кріпосні селяни, в польської шляхти було купа земель, так? І тому українська, білоруська і литовська шляхта, вони хотіли мати такі самі привілеї, як польська шляхта. Тобто вони хотіли мати, по факту, таку саму модель державності, так? І от, власне, тому, як бачите, ініціатором цього була Литва, але насправді були свої інтереси і в Польщі, і в Литви. І тому у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році ці дві держави об'єдналися в одну державу Річ Посполита, так? Якщо говорити про наслідки, ну, звичайно, утворилася Річ Посполита, нас цікавлять українські землі, так? Тому запам'ятайте, українські землі, які раніше належали Литві, вони стали частинкою Польщі. І тут вам важливо запам'ятати, так, що перед Люблінською унією до Литви належала Волинь, Київщина і Переяславщина, і Східне Поділля. От. А до Польщі належала Західна Волинь, Західна, перепрошую, Західне Поділля і Галичина. До Польщі Західне Поділля і Галичина, А Східне Поділля, Переяславщина, Київщина і Волинь належали до Литви. Так? Тобто більшість українських земель перед Люблінською унією були в складі Литви, але після Люблінської унії опинилися в складі Польщі. Тобто ними безпосередньо почала, їх почала контролювати і ними займатися Польща. І тому, відповідно, з цього моменту почалося окатоличення і ополячення, так? Тобто колонізація України. Я думаю, ці терміни вам знайомі, принаймні ви мали би їх знати, обов'язково треба запам'ятати, так? Ополячення – це коли поляки насаджують свою культуру, свою мову, а окатоличення – це коли поляки насаджували свою релігію, католицизм. Тому обов'язково собі запам'ятовуйте, так? Тобто для українських земель, в принципі, не дуже